Всім привіт! Ви на каналі Свезер, і сьогодні ми продовжуємо наш е, проєкт "Шлях з нуба до про". Е, поки що у мене найбільше кубків на гасі. Е, я так подивився, в ранкіді ранки розблоковуються на тисячу кубків. Але за сьогодні я не хочу апати триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят кубків, мені лень. Тому я думаю, ми сьогодні апнемо лише до. Ну, лише сто кубків апнемо. Так, ну йдемо ми в соло ШД. У мене в три на три тільки чотирнадцять перемог. А в, ду- в ШДшки сорок п'ять. Отже, перша катка завжди, як завжди, на відео. І потім я, можливо, ще дві каточки включу. Так. Боксик забрали. Пінчик, конечно, кидаємо. Вау, новий бравлер? А, він же не новий бравлер. А, нормально. Ну, це буде скучна катка, тому я думаю, я її показувати вже не буду. Так, тут сушик. Дві сушки тільки. Ну, ладно, нічого. Зато пінчик класний. Цю катку я виграв, тут, в принципі, всі катки дуже нудні. До речі ж, вийшов новий Б П. От і я не знаю, що мені взяти. Тому що, в принципі, голда в мене є, але в мене всього п'ятдесят блінгів. І поки що ще немає таких бравлерів, на які, ну, прям скіни бомбезні є. Ну, типу, все, епіки. Я їх просто не можу купити, тому що у мене цих бравлерів немає. Я би купив би оцей скін на Едгара. М, Класний. Я його ще на основі хочу купити. Але мені Едгар Тата якось більше подобається. Ну, зараз подивлюсь. Все, Едгар. У нього реально є дуже класні скіни. Самий класний це Дзіф Едгар. Але він двісті гемів. Отже, гаса ми апнули якраз вже на чотириста п'ять кубків. Зараз ще каточку на відео. Ця вже має бути поцікавіше, бо тут це вже чотириста плюс. Тут уже цікавіше трішки. Але я так дивлюся, тут взагалі немає нікого, в кого чотириста кубків. Я по-любому зараз закристи хочу. М. Я думаю, я на основі буду апати престиж на Едгарі. Ну, ну я ж кажу, вот, сидить. Ну, я ж кажу, закрисить мене. Ну, блін, я ж так і знав.
Ну ладно, наступну каточку. Нічого страшного. Але тут уже поцікавіше грати хоча б. Я, до речі, на основі апнув міфіка. В ранкіді, наконец-то. Притом я вчора за кулкою іграв. Це мій друг. І ми змогли апнути тільки до третього алмаза, а потім назад скотилися до другого. А я потім з рандомами просто з- з- виграв декілька ігор підряд. І все. І в у мене і міфік. Ну, Льоня, ну. Ладно. Беремо Едгарушку. Вкачуємо його. Старочку тільки цю беремо. Гаджетик оцей от. І все. І беремо і граємо на ньому. Надо всіх бравлерів апнути на триста плюс. Я поки що не буду макс ранг апати, ну, тому що я на гасі ще не так добре граю. На Едгарі я хоча б трішечки вмію грати. Ну, це катки тут не цікаві, це просто нульові кубки, я зараз це просто покажу і все. І просто вже покажу, напевно, каточку на сто п'ятдесят кубасів. Тарочку забрали. На жаль, в мене немає гіп- гіперзаряда на Едгарі. Але нічого. Забрали Емзуту. Зараз і бульчика заберемо. А. Ну, все, в принципі, я вже покажу ближче, коли будемо. Коли ми вже апнемо нашу ціль. Ще одна сушечка. О, васабі? Що? А наша ціль вісімсот сорок п'ять кубків. Також тут ще можна буде відкрити рандомного суперер, любого, якого ти захочеш тільки. Я, напевно, буду брати Тіка. Він, набага... Він багато де підходить в цьому, в ранкіді. О, клас. О, наступний мегаящик. Надо ще два батли зіграти і все. Отже, я вже включуся ближче до... Коли вже ближче буде до нашої цілі.
Отже, е, в мене там ласт каточка залишилася. Епік, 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 міфік. Ну, ладно. Е, так, суші. Так, окей. На, в мене тут зараз куча просто нагород. Ми забираємо спочатку таке все геми, там таке. Та далі стардроп. Я навіть не очікував. Ну, ладно. Так, окей, мега ящик. дев'ять. Е, ні, це нічого тут не випаде. Да. Обідно. І тепер хаос дропік. Лега, лега, лега. Гріф! Туда! Все. Я тепер буду гапати гріфа наступного. Так, тут е, пасівочка, але я все одно грати не буду. І гриф. Ну, не гриф, а гріф. Так, окей. Рівень відеозапису підняли. Окей. Ну, отже, тут ласт каточка залишилася до хаос дропу. Я зараз просто граю її на відео. І будемо забирати, збирати всі нагороди. Я навіть там не взагалі не очікував того легендарного стардропу. Ну. Там на приматі просто це самий дурний скін, який тільки є. На Прімо. Хоча, ні. Тому що є ще більш гидкий скін. Можливо, ви навіть знаєте, який. Да, це Baby Shark. Це самий бісячий просто скін. Так, Едгар. Ну давай, братанчик, іди сюди. Опа, дуелька. А! Я не поняв. А скільки це в мене кубків взагалі тут на Едгарі зараз? А, понятно. Ну тепер точно ласт каточка. Граємо. Ну, у мене тут зараз на Едгарі сто тридцять кубасів. Я взагалі щось забув, що це в мене каточка на сто плюс тільки що була. Ще я їх так виіграю, що це, що це як не сто плюс було. М? М. Я місклікнув по ульті.
Ну, я все одно цього Едгара переміг. Ні. Ну, Деріл, ти можеш відстати? І врешті тако зробити. Зараз просто копимо ульту. На, і Деріл помилку зробив. Ну, ще мені взагалі без проблем його тут забрати. Окей, Едгара ще раз переклікали. Я не знаю, тут три Едгара, просто їх переклікувати треба і все. Ну, типу, тут зараз єдина проблема це була Нані, все. Ми апнули вісімсот сорок п'ять кубасів. Да. Оу, ще ж навіть ще й щось у Бравл Пасі ми отримаємо. А, точно, мегаквест, мегаквест. Там сто трофеїв набрати. Мені здається, набрати сто трофеїв — це найлегший квест, який тільки є. З мегаквестів. Хоча там є нанести урон, але воно теж там дуже швидко виконується все. Так, окей, забираємо так, двісті монеток. Ага, так, ми беремо. А може біта взяти? Ні, ми беремо Тіка. Так, далі ми забираємо це, це і, звичайно, хаос дроп. Супер епік. Ну, ладно. Нічого страшного. Так, новий мегаквест. О, нанести урону. Реально саме легкі квести тут. Звичайно, мені з цих стардропів нічого не випаде, я це знаю. Так, окей. У мене зараз три тисячі голди. Ми зараз е, купуємо Гірс. Блін, а який в мене білд? Я вже не пам'ятаю навіть. А ну. А зараз зайду з твінка. Так, ми заходимо зараз з твінка в бравлік. Я подивлюсь, який у мене білд на Едгарі. Так, поняв. Щит. Ой, урон щит. Так, окей. Е, прокачуємо. Не прокачуємо. Так, спочатку урон. Ну все. На цьому ми, друзі, будемо закінчувати це відео. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Свезер, і всім пока-пока.